Розлючені активісти ламають паркан Святошинського райвідділку, кидаються на правоохоронців із газовими балончиками та вимагають видати їм на самосуд старшого лейтенанта Андрія Ганисика. Стверджують, той побив дівчину за те, що вона вимагала від нього говорити на службі державною мовою.
Прохожая девочка подошла и сказала, что я хочу с вами спілкуватися тільки на державній мові. На что он э, подошел и ударил сзади прямо кулаком ее по почке.
Очільники райвідділку заспокоювали людей, обіцяли кривдника покарати.
Матеріали передані в прокуратуру, будуть проводитися відповідні заходи.
Людям уже ваша работа милицейская не нужна.
До відділку підтягнулись народні депутати з обіцянками розібратися. Та активістів у прагненні помсти уже не заспокоїти. Обіцяють не давати силовикам спокою, допоки ті не видадуть свого колегу, а начальник райвідділу не подасть у відставку. Начальник столичної міліції на вимоги мітингарів погоджується і радить наступного разу не на вулиці виходити, а заяви писати.
Не треба збиратись, реакція була б відповідною. Значить, реакція відповідна, людина буде нести відповідальність рівно як і в Врадіївці.
Наобіцяв ретельно перевірити роботу цього райвідділку, покарати кривдника дівчини та відсторонити начальника Гладика, а мітингарям не мститися.
От ставте забор назад, і ми пішли всі відпочивати. Все. Я ж вам сказав, що справа порушена не буде. Ставте забор, да.
Если слово, данное нам сегодня, будет нарушено, в следующий раз здесь соберется значительно больше людей, и последствия будут значительно более плачевными.
А поки що наслідки – це дев'ятеро госпіталізованих міліціонерів і зламаний паркан. Ціна гніву активістів – зламаний паркан. Відновлювати його, як кажуть правоохоронці, їм довелось за власний кошт. Начебто скинули з грошима, купили два мішки цементу. Тут скріпили паркан залізним ланцюгом. І тепер вхід до райвідділку ніби як новий, але зачинений. За руйнування огорожі генерал пообіцяв нікого не карати. Та міністр, відвідуючи постраждалих підлеглих у шпиталі, пообіцяв, їхнє побиття активістам не пробачать.
Ну, безумовно, будуть притягнути, щоб ніхто не сумнівався. Це не буде стосуватися тих людей, яких підбурювали, а ті, хто підбурювали, вони обов'язково будуть притягнути до відповідальності.
Журналістів у шпиталь до постраждалих міліціонерів не пустили. Навздогін міністру опозиційний депутат теж вирішив навідатись до дільничних на лікарняних ліжках, але знайшов начебто не побитих, а симулянтів.
Вони голі до пояса. Жодних слідів нема. Отут от на лікті подряпина. Жодного тяжкого хворого, навіть середньої тяжкості, там нема.
Сегодня ночью у некоторых было ухудшение самочувствия.
Вследствие развития вегетативных кризов на фоне и пережитого и стрессовой ситуации, и острого токсического синдрома.
Побита святошинським міліціонером активістка Ірина Бондар тепер шкодує про намагання своїх соратників штурмувати відділок. Визнає, чутки про її стан здоров'я дещо перебільшені, але підтверджує, міліціонер її таки побив.
Я себе винною почуваю через те, що вчора були потерпілі. Тим паче дезінформація на рахунок того, що в мене е, зломані два ребра і відбита нирка, це повний абсурд.
Їхати з нами поспілкуватись, тим, тим більше не треба говорити цього.
Начальник столичної міліції свого підлеглого захищає. Попри те, що прокурорська перевірка дій міліціонера триває, офіційну версію уже озвучили.
Тобто там, ну, і сьогодні дійсно. Вчора, згідно до вимог доручення про захист, активістка стала поміж ним та натовпом спиною до співробітника міліції та почала рухатись в його бік. Аби не зіткнутися з жінкою, правоохоронець виставив вперед долоні, доторкнувшись спиною до них. Активістка почала голосно кричати, що її вдарив працівник міліції.
Активісти встигли охрестити конфлікт з міліцією біля Святошинського райвідділку другою Врадіївкою. Міністр схожості не бачить. Вважає, біля райвідділку діяли професійні найманці, завданням яких була провокація.
Це молодики спортивної статури, підготовлені, з газом. Їх наймають, цих людей, наймають, ще раз кажу, певні політичні сили,
Погіршення ситуації останнім часом у правоохоронних органах міністр не помічає.
які отримали тілесні ушкодження біля.
Ті, пояснює Віталій Захарченко, хто перевищує свої повноваження на службі, дісталися йому від попередників.
Комусь не подобається те, що відбувається сьогодні в реформуванні, і безпосередньо розпочинають розгойдувати саму ситуацію.
Як такої міліції сьогодні в Україні немає.
Колишній правоохоронець, а нині опозиціонер, побачив піковий рівень свавілля в органах за весь час незалежності. Вину покладає на міністра.
Суспільство вже на любий стусан, на любу несправедливість починає брати штурмами райвідділ, може вилитись в всеукраїнський або локальний дуже великий бунт.
Влада зашилася.
До народного повстання ще далеко, розмірковує соціопсихолог. А локальні наступи на відділки пояснює загальним невдоволенням людей діями чинної влади.
Що це буде Що владі треба, ну, стриматися, відкоригувати свою поведінку, своє ставлення, свої оцінки. Їй треба е, зменшити якусь пихатість своїх представників, тому що, тому що реально це веде до ось такого наростання соціального напруження.
Поки міліція думає, як присікти наступи на відділки, столичні активісти планують зустріч із врадіївськими мешканцями, щоб обмінятися досвідом штурму та спланувати майбутні походи на стражів порядку. Андрій Ковальов, Валерій Савицький. Час підсумки.